Я до природи на побачення йду, а там краса, а там дерева й квіти, там казку дивовижну я знайду, бо завжди в небо хочеться летіти. Там вранці трави світяться в росі, і джміль гуде, і соловей співає, там все сміхається і світиться в красі, і дивина, і щастя в ній буває. У ній є все, щоб радість розцвіла. Вона чарівна, щира, незрадлива, багато в ній і дощику, й тепла, і різного іще земного дива. Живуть в природі справжні чудеса, бо все прийшло, щоб жити й радіти. Там сила, світло, мудрість і краса. І не втомлюється сонечко світити, там натхнення і політ душі. Природа дивовижна й багата, до неї на побачення спіши, іди до неї, як на гарне свято.